Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу вам запропонувати приготувати ось таке чудове печиво на майонезі. Продукти для цього печива я беру кімнатної температури. У мисці у мене вже тут сто грамів м'якого вершкового масла. Сюди додаю цукрову пудру, пакетик ванільного цукру та чверть чайної ложки солі. Тепер за допомогою міксера буду все збивати до легкої пишності та посвітління. Тепер у миску я додаю одне яйце і знову все перемішую, поки яйце повністю не вмішається. Слідом додаю дві повних столових ложки майонезу і ще раз все перемішую. Далі буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяне борошно, сюди додаю чайну ложку розпушувача, трішки перемішаю ось так. І по декілька столових ложок буду додавати у тісто, щоразу буду все добре перемішувати міксером. В результаті має вийти ось таке однорідне гладеньке тісто, яке тримає форму, але при цьому його можна ось так легко перемішати лопаткою. Кількість борошна буде у всіх різною, тому орієнтуйтеся на консистенцію самого тіста. У мене пішло двісті десять грамів. Формувати печиво я буду за допомогою кондитерського мішка, перекладаю в нього тісто. Кінчик у мішечка я зрізала, при бажанні також можна використовувати якусь фігурну насадку. І тепер на пергамент відсаджую печиво. Після того, як все печиво я відсадила, беру звичайну ложечку маленьку, змочую її водою і ось так зверху підрівнюю. І тепер відправляю печиво випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів. По часу орієнтовно знадобиться п'ятнадцять-двадцять хвилин. Отже, моє печиво випікалося сімнадцять хвилин. Після того, як дістала його із духовки, воно буде достатньо м'яке, але по мірі вистигання буде твердішатиме. Не дивлячись на всю свою простоту, печиво виходить дуже смачне. Завдяки доданому майонезу має ось таку ніжну крихку структуру. Ну і головним плюсом такого печива являється те, що воно дуже легко та швидко готується, що дуже зручно. А я всім хочу подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.